Добрий день, шановні слухачі! Вітаю вас на каналі компанії Еккаунт, де ми продовжуємо розглядати роботу в програмах BAS Бухгалтерія. В рамках розділу нашого взаєморозрахунки з контрагентами в іноземній валюті продовжуємо розглядати налаштування, вже більш конкретні саме для контрагентів, з якими ми ведемо облік в іноземній валюті. Це розглянемо заповнення довідників контрагенти, договори контрагентів, також ще інші більш конкретні налаштування та ключові поняття, що використовуються в взаєморозрахунках з контрагентами в іноземній валюті. Перейдемо безпосередньо до договору. Тут я вам нічого такого особливого, звичайно, не скажу. Дуже схоже на налаштування з взаєморозрахунками з контрагентами, просто з резидентами, але є деякі особливості. Переходимо до розділу «Довідники», «Контрагенти», і у нас я ввела постачальника Юніпром. Прописуємо так само назву, там група це у нас папка, ми їх розділили, щоб нам легше було знаходити. Також вибираємо юридична особа, галочку проставляємо, що цей контрагент не є резидентом. Це більш для аналітичного обліку, щоб ми могли з вами знайти нерезидентів. Так, такого впливу якогось галочка безпосередньо немає. Все прописується в договорі, в контракті, Z-контракті про облік у валюті. Але тут ще є така особливість, якщо, наприклад, немає коду ЄДРПОУ, так, а є якийсь інший індивідуальний номер, наприклад, з тієї країни, звідки цей контрагент, то ми прописуємо латинську букву І, прописуємо далі номер, і якщо не вистачає до 10 знаків, додаємо їх нулями. Ось таким чином. Це те, що стосується карточки контрагента. Далі перейдемо до договору. Тут у мене є вже дуже багато договорів, просто це я вже про експортні, імпортні операції готую ще вам відео і роблю різні приклади з різними ситуаціями. Давайте зайдемо в один із договорів, де валюта взаєморозрахунків у нас, наприклад, євро. Тут ми прописуємо з вами, як звичайно, назву договора, організація і контрагент прописується автоматично.
Також пам'ятаєте, що в назві ми повинні написати так, щоб було нам зрозуміло, так, де використовується. Також прописуємо ведення взаєморозрахунків, тут аналогічно за договором в цілому, і також є можливість за документами розрахунків, але пам'ятаєте, що в тому разі, коли в параметрах обліку ми прописали третю аналітику взаєморозрахунків, так? Параметри обліку, і обов'язково тут, де розрахунки, ми ставимо галочку, що є третя аналітика за документами розрахунків. Тоді буде можливість налаштування договору за документами розрахунків. Обов'язково прописуємо валюту євро і також не забуваємо зайти на закладинку «Податковий облік». Тут ми вибираємо не по першій події, як дуже часто користувачів прописують за першою подією. Ні, тут саме Z, імпорт, експорт, тому що є особливості обліку податку на додану вартість, про це в інших відео, але обов'язково не забувайте це проставити. Далі все по плану. Звичайно, ще потрібно знати програмі, яким чином відображати кореспонденцію рахунків для господарських операцій. І для цього слугує регістр відомостей, який знаходиться, ми його з вами прописали в довідники, в підрозділі «Купівля та продаж». Якщо у вас цього регістру немає, пам'ятаєте про ось це коліщатко налаштування, налаштування навігації, знаходите тут регістр рахунки, розрахунки з контрагентами, стаєте на нього і додаєте. Ось таким чином. Давайте зайдемо і подивимося. Тут на рівні конфігурування уже відповідно до виду розрахунків за договором в іноземній валюті, а програма це бачить при тому, як ми вибираємо в договорі валюту розрахунків, і одразу ж розуміє, що цей запис для цього договору. Тут ви бачите, що також прописані у нас, давайте зайдемо всерединку, прописані рахунки з постачальником, рахунки з покупцем і також аванси видані, аванси отримані. Тут аналогічно ви вже собі вибираєте, чи ви будете використовувати рахунки авансів чи ні. Проте я бачила деякі матеріали, де саме рекомендують таки їх використовувати. Але якщо у вас є інша думка, поділіться, будь ласка, в коментарях, аргументуйте те, що ви знаєте вже зі свого досвіду, яким способом краще налаштувати, чи з використанням авансових платежів, чи ні. Буду дуже вдячна і надіюсь, і інші користувачі, у яких немає досвіду роботи у валюті, взаєморозрахунків у валюті, а зараз дуже багато з'являється наших користувачів, які не працювали з валютою і зараз розпочинають, тобто ми будемо вам разом з нашими користувачами дуже вдячні. Далі продовжуємо. А тепер основне поняття для взаєморозрахунків з контрагентами – це курсові різниці. Як я вже казала, ми перераховуємо валюту іноземну в валюту регламентованого обліку згідно курсу валют на кожен день банківського курсу. І розраховується ця курсова різниця, визначається згідно з пунктом 8 П(С)БО 21, тобто про облік валюти за монетарними статтями. І здійснюється ця переоцінка на дату балансу, а також на дату здійснення господарської операції в її межах, тобто в межах сумового визначення цієї операції. В програмах БАС саме таким чином і відбувається. Тому цю позицію треба прописати в обліковій політиці. Про монетарні статті я вам говорила минулого разу. Давайте ще раз зайдемо і просто для себе відзначимо, коли відбувається переоцінка. Знаходиться цей регістр, розділ «Головне», план рахунків. Також ми можемо план рахунків знайти через сервіс та налаштування, план рахунків. Пам'ятаєте, через всі функції. І тут також є план рахунків, який ми можемо подивитися з вами. І саме в цьому плану рахунків є гіперпосилання, ось бачите, план рахунків, так? Так само відкривається. Є гіперпосилання на монетарні рахунки, крім операційних, тобто це не операційна курсова різниця. Про це сьогодні ми не будемо говорити, це фінансова діяльність різна, так? А нас цікавлять не монетарні рахунки. Щоб ви не плутали, що це одне і те ж, це не одне і те ж. Тут для неопераційних, тобто для негосподарської діяльності, а це наша основна діяльність, і ми визначаємося саме з планом рахунків. І курсові різниці – це про грошові кошти. Ви бачите, що тут у нас визначені значить, немонетарні саме рахунки, тобто вони активно-пасивні, тому що це рахунки взаєморозрахунків, тобто може бути залишок як по дебету, так і по кредиту. І тут ми визначаємося з немонетарною частиною, або дебетовою, або кредитовою. Якщо, наприклад, ми візьмемо 362 рахунок, взаєморозрахунки з покупцями, то немонетарним являється тільки кредит.
Тобто тільки якщо є предоплата, тоді у нас не відбувається переоцінка валюти. А якщо у нас вже є дебетовий залишок, тобто ми відвантажили товар і потім ми очікуємо оплату цього боргу від нашого покупця. Тому вже після оплати ми по курсу поставки будемо переоцінювати ту частину, яку оплачує нам постачальник. І якщо ми подивимося по 632-му, ну це основні рахунки, так, це вже з постачальником, то тут саме дебетове сальдо не є монетарним. А ми переоцінюємо тільки тоді, коли у нас є кредитова заборгованість, так, і ми очікує від нас постачальник нашої оплати. Теж дивимося на дату і обов'язково на дату здійснення господарської операції по оплаті, вже після оплати, ми перевіряємо обов'язково курси валют. Про те, як заносити курси валют, ми з вами розглядали на минулому занятті. Є відео про взаєморозрахунки у валюті у мене на каналі, у нас на каналі. Я їх зберу в окремий плейлист, і ви зможете подивитися ті чи інші відео. Отже, на дату здійснення вже після оплати у нас іде нарахування курсових різниць. І в залежності від того, зменшився чи збільшився курс, буде дохід або витрата. Так от, для того, щоб правильно відобразити ці курсові різниці, у нас ще є в параметрах обліку цікавий регістр. Зараз ми його з вами знайдемо. Заходимо в параметри обліку, і тут є гіперпосилання параметри обліку курсових різниць. Тут уже прописані на рівні конфігурування рахунки, от, наприклад, рахунки витрат 8 класу, але не заповнені статті, тому що статті для своєї зручності ви прописуєте самостійно і називаєте їх так, як вам зручно. Наприклад, роздивимося рахунки витрат 9 класу. Що я зробила? Операційна курсова різниця, тобто це рахунок витрат 945. Я заходжу ось саме в цей рахуночок на квадратик, скопіювала втрати від операційної курсової різниці і прописала таку статтю витрат. Показати все, розділ «Інші операційні витрати» і прописала витрати при переоцінці валюти. Ось таким чином ви можете всі статті собі завести, щоб у вас не було порожніх значень аналітики при відображенні переоцінки валюти. Прописуєте статті. Аналогічно для неопераційних курсових різниць теж прописуєте статті. І є рахунки доходів 714. Тобто для обліку курсових різниць, що виникають в результаті різниці між курсами НБУ на різні дати, використовуються рахунки 714 дохід від операційної курсової різниці та 945 це втрати від операційної курсової різниці. Для неопераційних витрат ми сьогодні з вами не розглядаємо, але тут також є свій статті витрат і статті доходів ми можемо теж з вами прописати. Ось таким чином налаштовуємо цей регістр відомостей. Крім того, що ми переоцінюємо іноземну валюту на момент здійснення операцій, ми також здійснюємо переоцінку монетарних рахунків, так, при закритті періоду. Тобто, якщо ви, наприклад, баланс робите поквартально, то обов'язково в документі закриття місяця, знаходиться він в розділі «Операції», закриття місяця, і тут ви прописуєте на, наприклад, потрібну вам дату, на, наприклад, кінець кварталу чи на кінець року, прописуєте, ставите галочку «Переоцінка валютних коштів». Я перевіряла, наприклад, переоцінку валютних коштів зробила помісячно, поквартально і за рік, і результат отримала той самий. Тобто, якщо ми беремо ось цю різницю між доходами та витратами по валютній оцінці, тобто по курсовим різницям, помісячно додаємо, беремо за квартал, а потім за рік, то результат копійка в копійку збігається. Тобто це вже залежить від того, як ви собі організовуєте роботу, як ви здаєте регламентовану звітність, тобто на момент здачі балансу, ви прописуєте це в закритті місяця і переоцінюєте монетарні рахунки в кінці періоду, якого ви вибираєте самостійно і прописуєте це в обліковій політиці організації. А далі ще коротко ознайомимося з деякими моментами, які відіграють важливу роль, адже в залежності від дати оприбуткування товару буде сформована гривнева сума собівартості товару.
І саме потрібно дивитися, щоб виконані були чотири умови. Тобто, перше, це коли переходить право власності. Дуже детально треба прописати умови в Z-контракті, тобто в договорі. Чи коли саме буде момент переходу права власності, чи в момент безпосереднього отримання на території постачальника, чи в дорозі, чи на кордоні, чи вже значить, на складі у покупця. Тобто це все прописується, дуже гарно це все оговорюйте, тому що це має свої наслідки потім на визначення гривневої суми собівартості товару. Тобто переходить право власності, це згідно договору. Також переходять ризики. Є таке поняття правило ІНКОТЕРМС. І метою ІНКОТЕРМС є забезпечення єдиного значить, набору міжнародних правил для тлумачення найбільш уживаних торгівельних термінів у зовнішній торгівлі. Але ці правила повинні бути все-таки зазначені в договорі. Тобто ще однією умовою, коли ми визначаємося з датою оприбуткування, є перехід ризиків. Тобто це все в договорі прописується. Далі, вартість відома, тобто вартість може бути достовірною. І визначається вартість, так само, як і вартість запасів не куплених у валюті, а за гривні, згідно П(С)БО номер 9. Там так і написано, є такий пункт, що визнання та первісна оцінка запасів, так, що запаси визнаються активом, якщо існує ймовірність того, що підприємство отримає в майбутньому економічні вигоди, пов'язані з їх використанням, та їх вартість може бути достовірно визначена. Вартість достовірно визначена вже тоді, коли нам постачальник виставляє рахунок, він називається інвойс. І використовується, значить, в міжнародній практиці це документ, який надає продавець покупцеві і який містить перелік товарів, послуг, їх кількість, ціну, тобто щось аналогічно до рахунку, значить, нашого простого рахунку від наших постачальників. І також інвойс необхідний для проходження митного кордону і захисту інтересів продавця і покупця, і визначення величини митних зборів і забезпечення розрахунку з покупцем. Тобто за інвойсом ми можемо, значить, покупець вже може оплатити товар.
Але вже на митниці, під час перетину митниці складається вантажно-митна декларація. І також не обов'язково, що дата вантажно-митної декларації являється датою оприбуткування товару. Складає вантажно-митну декларацію найнятий митний брокер, це посередник між митницею та суб'єктом зовнішньоекономічної діяльності, тобто імпортером чи експортером. І в вантажно-митній декларації прописується в письмовій формі, значить, всі дані про товар та транспортні засоби, які переміщуються через митний кордон. І також у вантажно-митній декларації надається перелік доданих документів, тобто інвойс, відвантажувальна специфікація, обов'язково в деяких випадках сертифікат якості поставленого товару. Але, як ми вже зазначили, що підставою для визначення права власності вона може не бути. Тобто все ми прописуємо в договорі. І також ще зазначу, що вантажно-митна декларація, вона використовується обов'язково для обліку податку на додану вартість. Ну, про це в іншому відео, там свої особливості. Підставою для визначення переходу права власності, значить, можуть бути такі документи, які складаються, наприклад, при міжнародних вантажних перевезеннях це просто транспортна накладна, CMR. Також є залізнична накладна, коноса́мéнт – це товарно-розпорядчий документ, що видається морським перевізником, а також авіавантажна накладна. Тобто ми розглянули такі особливості, і ви зрозуміли, що необхідно дуже детально прописувати все в договорі, щоб потім бухгалтер не мав проблем з оприбуткуванням товару, тому що дата відіграє важливу роль в вираженні вартості товару по ПСБО номер 9. Ось, здається, і все. Ми вже готові до відображення експортно-імпортних операцій, вже знаємо терміни, знаємо, які необхідні документи повинні бути, і особливості обліку валюти в програмі. І можемо переходити до взаєморозрахунків з контрагентами. По плану я хочу зробити взаєморозрахунки по з постачальником товарів. І, звичайно, для оплати з постачальником цих товарів мені необхідна буде валюта. Про купівлю-продаж валюти я вам уже розповідала, як я зазначила вище, все буде в плейлисті саме по взаєморозрахункам з контрагентами у валюті. Постараюсь підібрати всі відео, яких ще немає, подописую, або, наприклад, ви поставите мені лайк, також напишете коментар з якимось запитанням, що вас ще цікавить, і ми будемо все це розглядати. А зараз я коротенько покажу документи по купівлі валюти. Заходимо в банк каса, і ось тут у нас є заявка на купівлю-продаж валюти. Я зробила дві заявочки, бо купила спочатку одну кількість доларів, не вистачило потім чи тих євро. Значить, в заявці ми прописуємо, про це я не буду розповідати, прописуємо банки, прописуємо валюту, прописуємо курс НБУ на даний момент. І також потім на основі вже цієї заявки створюємо всі документи. Ось, будь ласка, оце схема. Від неї ні в якому разі не відходьте, тому що згідно цієї схеми у вас все дуже коректно буде визначатися, якщо ви послідовно все заповните і все коректно. Тобто на основі заявки на купівлю списання з банківського рахунку – це списання гривні, потім на основі заявки документ купівля-продаж валюти, і вже на основі документу купівлі-продажу валюти робимо надходження на банківський рахунок грошових коштів. І у вас, я запевняю, не буде ніяких проблем з відображенням цієї операції. Відео окремо є у нас на каналі. При купівлі-продажу валюти також є рахунки для обліку курсових різниць, що виникають в результаті різниці між курсом НБУ та комерційним курсом. І використовуються рахунки для доходу, це 711 відображення доходу від купівлі-продажу іноземної валюти, і 942 це якщо виникають витрати, тобто коли курс менший. Ось давайте подивимося купівлю-продаж валюти, і тут у нас є, будь ласка, проведення витрати на купівлю-продаж валюти, іноземної валюти, тобто списується на 942 рахунок, тому що у нас вийшли витрати. І саме от теж хочу звернути вашу увагу, що потрібно прописати статті. Тут немає окремого регістру, а просто ми прописуємо ось тут в самому документі статтю витрат. Аналогічно, як я вам казала, дивимося на цей рахунок, копіюємо оцю назву і створюємо статтю витрат чи статтю доходів. Ось таким же чином. Ось тут теж можна створити статтю доходів. Но в даному випадку нам необхідна була стаття витрат. І проводимо цей документ. Все, валюту ми купили, з усіма документами і поняттями ознайомилися.
Далі продовжимо. Бажаю успіхів, всього найкращого, чекаю ваших відгуків. Миру і добра всім нам!